Привіт-привіт усім! З вами ваш розумний та щирий тренер Настя, не лише тренер, ще дієтолог. До мене, до речі, нарешті прийшов мій диплом. Чесно, якщо б я не переїхала в Канаду, я, мабуть, би пішла вчитися далі і завершила би магістратуру. А так, у мене бакалавр по дієтології. Що воно мені дасть в Канаді, не знаю, але тримати цей документ в моїх руках після 1,5 року завершення університету — це надзвичайно сильно приємно. Особливо я, до речі, свою дипломну роботу захистила на п'ятірку. <laughs> Окей, летимо далі. У мене сьогодні буде така досточка, на якій я буду зображувати деякі малюночки, щоб краще пояснити те, що я хочу вам донести. І сьогодні ми поспілкуємося про таку надзвичайно топову тему, тому що ця тема дійсно завжди на такому топі по питаннях в справі тіла, це плоский живіт. Для того, щоб дійсно перевірити <laughs> це, чи ця тема буде актуальною, не так давно, десь 2-3 дні тому, в своєму інстаграмі я опублікувала досить такий цікавий підступний рілс, де зробила вступ з таких цікавих фраз, чіпляючих фраз. Ці вправи допоможуть тобі досягти шалених результатів дослівно за тиждень, і в тебе буде там плоский живіт. Далі я вставила 4 рандомних вправи. Ці вправи я взяла з свого проекту. Хотіла сказати, що не дуже над ними думала, але ні, трішки подумала, тому що там одна вправа на прямі м'язи, наступна вправа на скосні, і вони так чередуються, і це все так гарно зроблено. Під кінець цього рілсу я написала також дуже сильно таку важливу фразу: чи ти дійсно віриш в те, що ці вправи тобі допоможуть, чи ти дійсно віриш мені, щось таке. І знаєте, я довго не очікувала, як цей рілс набрав популярності. І який раз підтверджую те, що кожен шукає легших шляхів. А саме гірше, що ми віримо в це, і пізніше це відбивається не лише на нашому тілу, але й на нашому ментальному здоров'ю. Чому? Я про це розповім в сьогоднішньому відео. Якщо тобі цікаво, залишайся зі мною. Також я розповім про секрети мого плаского, я не знаю, плоского, сильного живота. Поїхали з цим тематом. Давайте для початку я розповім про себе. <laughs> Я з самого дитинства мала, як то кажуть, плоский живіт. Під поглядом того, що я не любила їсти, я однозначно їла замало для свого організму, і додатково я була шалено активна. Я не вміла сидіти на місці. Я була всюди. <laughs> Дійсно, я була дуже активна, навіть по сьогоднішній день у мене немає якогось такого одного місця, де би я провела багато часу. Я навіть якщо з комп'ютером, я просто сідаю в одному місці, через трішки я перейду, пізніше я трішки постою. Дякувати цьому я завжди була худою, тому що їла мало, мій організм не отримував достатньої кількості калорій з харчування чи там енергії з харчування. Моє тіло це все використовувало, і я завжди була худенька. Чи я тренувалася в дитинстві? Я однозначно не любила фізкультуру, хоча мені здається, що фізкультуру багато хто не любив. Але у мене були такі проміжки часу, коли я просиналася рано і робила зарядку, особливо скручування, тому що мені здавалося, що мій живіт завжди був не такий. Тим не менш, Для мене я була худенькою, хоча тоді мені здавалося, що я товста, в мене великі ноги, в мене не такий живіт, і взагалі я не така. <laughs> Я виросла. На даний проміжок часу ви бачите, як я виглядаю. Тобто в мене ніколи не було надміру жирової тканини. В мене навпаки її недобір. Тому що залишилася та сама активна Настя. Я цілий час досить таки небагато їла. Зараз я почала вже закривати свої потреби, до цього ні. В мене завжди був плоский живіт. Зараз він в мене більше якби сформований в квадратики, так скажемо. Зараз він в мене досить таки сильний, я це знаю по вправам, які я виконую. Але він завжди був плоский. Це не залежало від того, чи я робила скручування, чи такі скручування, чи я їх не робила. В мене він просто був плоский, бо я мало їла і дуже сильно багато викидала своєї активності кожного божого дня, тому що я просто активна людина. Це весь секрет мого плоского живота. Тепер перейдемо трішечки до анатомії. От всі привикли, що наш живіт – це якби, ось так скажемо, я не знаю, чи мені вдасться це намалювати, але тим не менш я спробую. Там <laughs> квадратик, там, представляємо, що вже квадратики. Тут десь пупок, ну так собі я намалювала. Ну, тим не менш, всі представляють, що живіт – це якби ось цей перід, так, м'язи от перід. І там ще є десь бічні м'язи, і багато хто думає, що це дякувати цьому формується наша талія. Ну, там, припустимо, там теж м'яз. Як сильно ми милимося в цьому. До мене переважно звертаються клієнти, які мають, наприклад, живіт, ось як намалюємо боком, так, це в нас талія. І в нас, наприклад, тут трішечки виходить живіт, правда? Ну, там далі вже ніжки йдуть. Ну, ви розумієте, про що йде. І що? І зразу така людина от починає робити ті вправи, які я опублікувала. Це от ми маємо скручування, і ось там я бічні опублікувала, і ми штурмуємо наш живіт кожен день, там по 40 секунд, кожну вправу. Ну і в нас виходить, що типу якби тут якби, ну, залишається, ну, може трішечки там щось поміняється, але не сильно. Але надалі ми не бачимо з цього. Ну, ми цього просто не бачимо. Чому? Нам обіцяли, що після цих скручувань у нас якби буде ось це, але ми надалі бачимо це. Тепер йдемо глибше. У нас ось це жирова тканина. А під жировою тканиною у нас вже йдуть м'язи. Там, припустимо, що це в нас квадратики. Так, ну тут у нас теж бічні м'язи будуть, там, що формують нам талію, ще в нас є ззаду м'язи спини, які ми не беремо під увагу, але я зараз вам розповім більше, ви зрозумієте, що їх також потрібно брати під увагу. І так, Ми качаємо м'язи живота і припускаємо, що у нас формуються квадратики. Повірте мені, там вони вже дійсно є. Ось якщо забрати жирову тканину, ось живіт буде, можливо, не з квадратиками, але він буде просто плаский. Тому що м'язи так сформовані, вони так виглядають. Це плаский живіт. Якщо ми скручуємося і робимо всякі такі штуки, то ми більше вже формуємо якби шестипак. <laughs> Натомість, якщо ми не заберемо жирову тканину, яка знаходиться між шкірою і м'язами, ось тут вона, то ми не побачимо те, що формується всередині. Ну, бо як ми маємо це побачити? Ну, бо якби жирова тканина залишається, і вона нам буде все закривати, всі ті наші шестюпаки, які ми там формуємо. Тому що ми їх не побачимо за тим, що сформувалося в нас ось тут між нашою шкірою і нашими м'язами. Жирова тканина. І ми її формували там років, так скажемо, ну, я не знаю, кожен скаже за себе, я думаю, що однозначно не місяць, не два, ми формували досить таки довго цю жирову тканину, яка зібралася на животику. Але кожен вірить, що за тиждень ми це все заберемо і в нас появляться квадратики. Це ж, якщо до цього підходити з розумінням і свідомістю, ми ж це формували протягом довгого проміжку часу. Так чому ми хочемо за тиждень з цього перейти до цього? На логіку це нереально. І я вам зараз розповім, чому і що дійсно потрібно робити для того, щоб все-таки <laughs> в нас було ось це, тому що всі ми це хочемо, правда? Я, мабуть, це стру. Так, я не бачу мочалочки. Окей, стираємо це все. Тобто вправи на скручування нам не допоможуть сформувати живіт, тому що цього замало. Тепер давайте все розставимо покроково. Що потрібно зробити першочергово для того, щоб побачити плоский живіт? Хто що скаже? Потрібно зменшити кількість жирової тканини. Варто також звернути увагу на те, що кожен має іншу структуру тіла. В когось, наприклад, більше відкладається на бедрах, в когось більше на животі. І це нормально. Спосіб зменшення жирової тканини для кожного буде той самий. І це не кардіо. Тренування кардіо не відноситься до самих кращих способів для схуднення. Сюди ми відносимо силові тренування. І так, я за силові тренування, я це обожнюю. Для жінок це будування м'язів, які допоможуть зберегти наші кістки від остеопорози. Це дуже сильно багато, особливо для жіночих гормонів, це офігенсько. Це сила, це впевненість, це красиве тіло. Так, я за силові тренування. І можете не перейматися за те, що ваше тіло буде з часом подібне до чоловічого тіла, тому що у нас немає гормону тестостерону. Що, власне, цей гормон бере участь в розбудові м'язових волокон чоловіків. У нас такого нема. І якщо ми не будемо використовувати якісь додаткові способи для розбудови нашого тіла, то наше тіло буде ось таке, як в мене, по суті. Я, крім білка і креатини, більше нічого не вживаю.
І моє тіло виглядає ось так, як ви бачите. Я цілком і повністю задоволена ним. Недавно пройшла місячний марафон для мого тіла по розбудові сідниць, і досить так непогано вийшло. Результати можна подивитися в мене в інстаграмі, там в мене <laughs> є окремо збережені рілси і підписані, здається, будую. І так, для того, щоб позбутися жирової тканини, нам потрібно налагодити наше харчування. Якщо ви слідкуєте за актуальною інформацією, то це харчування не відносимо до дієти. Дієта – це спосіб харчування, направлений на лікування більше. А харчування, про яке я вам розповідаю, це просто ваш щоденний раціон, такий, який підходить вам без якихось великих обмежень. На початку буде складно, тому що на початку ми не до кінця розуміємо наше тіло, ми привикли до того, що ми харчуємося більше поглядом, ніж дійсно бажанням. Спочатку потрібно вчитися, вчитися шукати дійсно продукти, які підходять саме вам, які дійсно дають відчуття ситості, які покривають денні потреби організму. І на початку це завжди складніше, але якщо перейти цей шлях, то пізніше набагато легше. Я також вже проходила такі подібні шляхи, правда, в мене було відівчитися від солодкого, <laughs> і мені це вдалося, але забрало років, мабуть, 2. <laughs> Так, налагоджуємо харчування. Складний, але надзвичайно важливий крок. Я, мабуть, би навіть розпочала з харчування, а пізніше вже би докинула собі тренування. Хоча, знову ж таки, це надзвичайно індивідуально, і я для своїх клієнтів пропоную різні версії. З деякими клієнтами ми розпочинаємо з харчування, а з деякими тренування. Знаєте, я, мабуть, на початок би внесла ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я. Чому ментальне здоров'я? Тому що, власне, дякувати цьому нам буде легше реалізувати все те, що ми заплануємо. Не йти проти себе, а йти з собою, з власними думками, розуміти себе і розуміти, чому ми робимо це, це, а не це. Це дуже круто. От, власне, чому я сказала, що ось ці вправи, які я опублікувала, можуть мати негативний вплив на ментальне здоров'я. Так, власне, через те, що ми віримо комусь, що через тиждень ми маємо добитися якихось грандіозних результатів. Ми цей тиждень проходимо, виконуємо ці вправи на скручування, і в результаті ми що маємо? А в результаті ми маємо нічого. Ми маємо проблеми з ментальним здоров'ям, проблеми з внутрішнім я, тому що нам хтось щось сказав, нам це не вдалося, я невдаха, я більше за це не візьмусь. Тому, мабуть, все-таки на перше місце я поставлю ментальне здоров'я, ми наводимо порядок в своїй голові, Вставимо всі плюси-мінуси і помаленьку починаємо міняти свою щоденність. За харчування я плюс-мінус вже сказала, тепер тренування. В тренуваннях загалом можна виконувати такі вправи, як скручування вперед чи на боки, але я за вправи багатоставові. Там, де працює ціле тіло, а не лише наш бідолашний прес, над яким ми працюємо, але ми його не побачимо, тому що він за жировою тканиною. І які це багатоставові вправи? Відносимо сюди, власне, присідання, станова тяга і загалом вправи, які задіюють більшу частину нашого тіла. Дякувати цим вправам ми можемо легко прогресувати, ми можемо будувати наші м'язові волокна. І увага! Розбудовуючи м'язові волокна, ми підкручуємо наш метаболізм. І дивіться, як круто в нас все сходиться. Ми починаємо, відповідно, харчуватися. Добре, окей. <laughs> Ми розуміємо, чому ми це робимо. Тобто спочатку ми робимо порядок в себе в голові, вчимось розуміти себе і розуміємо, чому ми хочемо це зробити. Так, далі ми налагоджуємо, припустимо, ми розпочинаємо з харчування. Ми налагоджуємо наше харчування, ми розпочинаємо тренуватися, і в нас будуються м'язи. Відповідно, ми навіть в якийсь момент зможемо вже їсти більше, тому що в нас буде більше м'язів, в нас буде підкручений метаболізм, і ми будемо худати. В нас буде пропадати ось ця жирова тканина на животі. І з часом, не за місяць, не за два, не за три, на це потрібний довший проміжок часу, ми побачимо плоский живіт. Я знаю, хочеться повірити, що це може бути за тиждень. Але, на жаль, я ще раз підкреслю те, що ми назбирали протягом багатьох років, ми не зможемо просто так взяти, зняти і віддати, відкласти. Ми повинні над цим працювати також довший проміжок часу. І знову ж таки, які вправи ще я би радила на прес? Пам'ятайте, що у вас живіт не складається лише з тих м'язів, які я вам там малювала, перід і ось тут бік. У нас тут є дуже багато м'язів. І ще в нас є м'язи спини, над якими також ми повинні зосереджуватися. І самі кращі вправи, які я би, наприклад, підкинула от так, власне, на все тіло, і там, де дуже гарно працює прес, це різновиди планків, динамічні планки, статичні планки, бічні, я не знаю, на прямих руках, на ліктях і багатоставові вправи. Це присідання, дедліфт, РДЛ, мостик бедровий, хіп-трасти, ось всі ці вправи, в яких ми також можемо виконувати прогрес і гарно розбудовувати наше тіло, робити там, знаєте, красиві рельєфи. І все це в сумі дасть вам неймовірно круті результати. Чи можна це робити вдома? Так, вдома також можна робити, але потрібно дотримуватися відповідних правил.
І крок по кроку все вдасться. Підсумок. Саме краще, що ми можемо зробити на шляху до плоского живота, це зробити порядок в голові, зрозуміти, для чого нам це потрібно, і пояснити собі, що легко не буде. Будуть гірші дні, будуть кращі дні. Ми будемо робити декілька кроків назад, але ці кроки назад потрібно оцінювати як шлях для такого відпочинку, збираємо сили і повертаємося до крокування вперед. Далі вибираємо, що легше нам буде впровадити в свою рутину на початок. Тренування чи якісь зміни в харчуванні. Від цього відштовхуємося. Я би взагалі зробила це, наприклад, протягом місяця, дала собі можливість привчити своє тіло до чогось нового, наприклад, тренуватися 2 рази в тиждень. Там багатофункціональне тренування, яке би забирало до години часу, не більше. Чудово, після місяця я би прослідкувала за своїм тілом і почала би вже вводити щось нове. Чи би додала ще одне тренування, чи вже би більш почала зосереджувати свою увагу на харчуванні. І дякувати цьому, дякувати цим крокам можна буде краще навчитися свого тіла, краще зрозуміти, як воно реагує на те чи на інше. Мабуть, про харчування мені би потрібно би було записати інший ролик. Тут я хочу суто <laughs> зосередити увагу, власне, якби на плоскому животі, але це все йде в сумі. Ми змінюємо ціле тіло, і ми ніколи не знаємо, яка частина тіла зміниться перша. Чи це будуть груди, чи це буде обличчя, особливо ось ця частина, чи це буде живіт, чи це будуть бедра. До цього також варто себе приготувати, що невідомо, що зміниться першим. <laughs> Саме головне – не здаватися. Пам'ятай, що ти сильна, ти все зможеш. Ось такі ось справи. Мені здається, що я розкрила цю тему максимально. Якщо би були якісь питання, залишайте в коментарях, я буду відповідати. У мене є загалом багато ідей на інші відео, але от Інстаграм мені легше ведеться, Ютуб мені вже потрібно зібратися з думками, мені вже потрібно виділити для цього час, поставити телефон, якось це все описати собі і тоді вже записувати. Тим не менш, з тобою була щирий тренер та дієтолог Настя. Я вірю, що з цього відео ти витягнула багато цікавої для себе інформації і що тепер ти будеш змінювати себе більш свідомо, більш з розумінням до себе, до свого тіла. До зустрічі в наступному відео. Ще раз дякую тобі шалено, шалено дякую за увагу. Па-па! Буду щиро ще вдячна за пальчик вгору, за збереження, за підписку, тому що це шалено мотивує надалі розвивати мій YouTube. Більше корисної щирої інформації.